Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні дванадцяте грудня, коли був масштабний збій у мережі мобільного оператора Київстар, і багато людей, хто користується послугами цього провайдера мобільного зв'язку, а також є певні складнощі у роботі також оператора Vodafone, більш-менш працює Life, і можна сказати, що є складнощі для клієнтів багатьох банків, в тому числі, хто поповнює рахунки за номером картки. І ось одна проблема, коли вам приходить дзвінок на ваш мобільний номер, не смс-повідомлення. І люди зачастіше вони з-за цього не можуть нормально поповнювати картку в саме терміналах iBox, а також City двадцять чотири. Як бути? Перш за все, ви, якщо клієнт Приватбанку, у вас проблем немає. За вашою карткою, якщо ви її з собою носите, або використовуючи додаток, ну, але вам потрібно вихід в інтернет, ви можете за ку ар кодом через термінал за-, зайти і поповнити картку, або при наявності картки. В цьому проблем немає. Клієнти Приватбанку можуть користуватися цією нагодою і поповнювати ваші картки. Як бути іншим клієнтам, коли ви знаєте, що можна це зробити через каси банків, але черги – це є причина. Що вам треба робити? По-перше за все, це використовувати можливість і користуватися картками Приватбанку, якщо вона у вас є. Тобто Монобанк, А-банк, інші банки в певних моментах сьогодні, якщо проблема не вирішиться, наприклад, завтра, тринадцятого грудня, то це буде причиною, щоб не витрачати свій час, ви використовуєте поповнення картки Привату, можете перекинути на вашу картку Монобанку, але не забувайте, комісії Приват бере. В цьому треба каси банків-партнерів використовувати поповнення. Але не забувайте, що кожна каса банку, де ви поповнюєте картку, може брати комісію. Більш за все, це теж невигідний варіант, але люди, кому потрібно поповнювати картки, вони цим користуються. Є в клієнтів Укрсиббанку можливість поповнювати в банкоматах, де ви знімаєте гроші. Там є така можливість прийому готівки, кешин називається, як в сучасних банкоматах Привату.
де ви можете поповнювати картки. Що робити іншим клієнтам? Комусь потрібно перерахувати кошти. Це очікувати, коли запрацюють нормально оператори мобільного зв'язку. Тому що майже сімдесят-вісімдесят відсотків в Україні працює від Київстар. Термінали всі, які ви використовуєте, вони запитують ваш номер телефону. Приходить смс-повідомлення. iBox в деяких випадках взагалі не працює. Тобто термінали iBox, якщо ви будете зараз користуватися, там є технічні помилки. Це майте на увазі. Якщо ви будете вихід шукати і становитись клієнтом інших банків. Актуально це буде розглянути як Приват, Приватбанк, Ідея Банк, стати клієнтом. Також ви можете подивитись в опису до цього відео про банк від Ідея Банку. Обанк називається два нуль, там є кредитна картка, ОКартка, де ви можете знімати готівку з тієї картки, і мінімальна є комісія по цій картці. Це кредитна картка з пільговим періодом шістдесят два дні і піввідсотка комісії на будь-які операції за зняття готівки, як власних коштів, так і кредитних. Це як вихід у положенні, щоб вам користуватися грошима, вам потрібні гроші, і як бути. Але у вас, наприклад, є на іншій картці гроші, а вам потрібно перекинути, а додатки, наприклад, не працюють. Ощадбанк ми не розглядаємо, тому що знайомим допомагав у вирішенні питання оплати комунальних послуг. Ощадбанк присилає смс-ку на телефон. Я не знаю, чому до сих пір не вирішено питання надсилати у Viber Messenger, але смс-сервіс, який у вас підключений в Ощадбанку, це не є вирішенням ситуації. Коли ось такий глобальний проблемний момент стосується клієнтів, які, ну, з мобіль... не з мобільним зв'язком. В таких е- магазинах, як Сільпо, є інтернет, Starlink. Ви можете скористатися, там є непогане покриття. Якщо знімати готівку з банкоматів, працює Сенсбанк, Приват, Райфайзенбанк, інші банкомати теж працюють. Це не проблема. Банки в цьому питанні молодці. Вони вирішили все, що стосується зв'язку і нормальною роботою банкоматів, щоб люди могли зняти готівку. А ось з поповненням тут уже проблема. Тому вам вирішувати, як поповнювати, як поповнювати картки.
Термінали iBox не вихід в цій ситуації. Якщо є у вас вільні банки і ви бачите, що там немає черг, використовуйте ці варіанти. Клієнти Монобанку можуть використовувати каси банків А-банку для поповнення картки зараз.